Зупиночка на заправку. Отже, Tiguan два літра двісті сорок коней, сто сімдесят шість кіловат, повний привід. Подивимось, скільки влізе у бак. Адже якщо писало запас ходу на п'ять кілометрів, а вже пише нуль кілометрів запасу ходу. Отже, наш бак повністю порожній. На повному баку в нас прогнозує дев'ятсот двадцять кілометрів запасу ходу. Ну, побачимо, що цей красень буде споживати на автобані при адекватній їзді. Так, тюбики, отже, поки ви спали. Зараз, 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 де ці показники. З моменту заправки. Поки ви спали, я вночі проїхав сімсот вісімдесят кілометрів. Це автобан на круїзі сто двадцять кілометрів за годину. Там десь на десь, де ремонт був, трошки прийшлося їхати помаліше. Отже, реальний справжній розхід по автобану шість і три середній на двісті сорок сильному Тігуані повнопривідному на здоровезних колесах двісті п'ятдесят п'ять на сорок широчезних важких. Отже, ця автівка може це споживати легко. Запас прогнозує ще сто, сімсот вісімдесят. На повному баку получається в нас вісімсот вісімдесят кілометрів ця краса може проїхати гонорово. А якщо давати десь на педальку, мусите розуміти, відповідно буде запас менший. На завершення поїздочки ось такі результати. Позаду це все практично по автобанах. дві чотириста сімнадцять проїхано, середня швидкість вісімдесят вісім кілометрів за годину. Час і середня витрата дизельного палива на цьому апараті.